Кількість хворих на ковід у Тернополі та області всього за сім днів минулого тижня зросла більше ніж на двадцять п'ять відсотків порівняно із тим, що передував йому. Загалом за цей час діагноз коронавірусна хвороба отримали тисяча шістсот п'ятдесят три тернополянина. Оскільки навчання із онлайну перейшло в офлайн, найбільше хворіють зараз освітяни та школярі. Немало випадків захворювання коронавірусом і серед медиків.
За тридцять шостий тиждень зареєстровано двісті вісімдесят випадків серед дітей, попередній тиждень сто сімдесят. Це майже на сто випадків більше, як на сто випадків більше. сорок один випадок серед медиків, попередній тиждень тридцять вісім. Серед освітян сімдесят чотири випадки, попередній тиждень двадцять чотири.
Як і будь-який інший вірус, коронавірус мутує. Тож нині коронавірусна хвороба проявляється усіма симптомами, які були за період пандемії ковід дев'ятнадцять.
Це і висока температура, це і втомлюваність, це і болі в суглобах, болі в м'язах. Е, Але бачимо, що е, в цьому сезоні е, найбільше є таких симптомів – це першіння в горлі. Першіння в горлі, сухий кашель і висока температура. Температура може бути недовготривалою, день-два. Бачимо легший перебіг, то що менше заповнюваність ліжок поки що.
Лікарі кажуть, це зумовлено тим, що чимало краян вже перехворіли на ковід дев'ятнадцять і вакцинувались. Однак закликають тернополян все ж не забувати про дотримання карантинних вимог. При появі щонайменше одного із симптомів звертатися до сімейного лікаря, аби все ж статистика захворюваності на Тернопільщині не росла.